Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати над темою пряма пропорційна залежність. Що потрібно знати про неї? Якщо одна величина збільшується, то і інша має збільшуватися в таку ж саму кількість разів. Оце про пряму пропорційність. Давайте подивимося. От сказано, що є кількість проданих квитків і є виручка з кас. Більше продали квитків – більша виручка. Якщо продали квитків вдвічі більше, ніж учора, то й виручка логічно вдвічі більша, ніж вчора. Тому це є прямою пропорційною залежністю. Виручка пропорційно збільшується до кількості проданих квитків. І співвідношення лишається сталим. Тобто, якщо ми, наприклад, всю виручку, яку отримали за сьогодні, поділимо на кількість квитків, то ми будемо отримувати одне і те ж число. Що сьогодні, що вчора, що завтра. Ось така залежність є прямою пропорційністю. Давайте подивимося друге. Маса сталевого бруска і його об'єм. Якщо ми візьмемо, наприклад, один кілограм цього сталевого бруска і візьмемо його об'єм, то якщо ми візьмемо тепер два кілограми цього бруска, то його об'єм буде логічно вдвічі більшим, тобто в таку ж саму кількість разів. Так, це є прямою пропорційністю. Площа квадрата і довжина його сторони. Якщо сторона квадрата буде, наприклад, десять, то площа буде десять помножити на десять. сто. Ніби як в десять разів більше за сторону. Якщо ж сторону квадрата взяти двадцять, то площа буде двадцять помножити на двадцять. І вже площа буде в двадцять разів більше, ніж сторона. І так для кожної сторони індивідуально. Немає одного і того самого числа, на якого треба помножити довжину, і щоб отримували ми площу, щоб це число не змінювалося. Тому це не є прямою пропорційністю. Далі четверте. Маса одного цвяха та кількість цвяхів в одному кілограмі. Якщо ми візьмемо маленький якийсь цвях, наприклад, його маса, допустимо, буде десять грам, то тисячу грам поділити на десять, ми отримаємо сто таких цвяхів. Якщо ж ми візьмемо тепер масу цвяха не десять грам, а двадцять грам, більший, масивніший, то тисячу поділити на двадцять уже не буде сто, а тільки п'ятдесят. Тобто при збільшенні одного параметра зменшується інший. Це не є прямою пропорційною залежністю, а є оберненою пропорційною залежністю, і ми про це будемо говорити вже пізніше. Тому ні, це не є прямо пропорційним. П'яте. Кількість робітників і обсяг виконаної роботи. Якщо продуктивність праці однакова. Дивіться, якщо у нас є один працівник, і він може зробити там за годину там двадцять деталей. А якщо у нас є два працівники, вони працюють однаково, то за годину кожен зробить по двадцять деталей, тобто два працівники зроблять уже сорок деталей. І чим більше будемо брати працівників, тим більше буде виконано роботи за один той самий час. Тому в цьому завданні ми вважаємо, що це прямо пропорційна залежність. Всім іншим, крім того, що сказано от в умові, ми нехтуємо. Тобто ми не розглядаємо те, що на всіх працівників може не вистачити робочих місць або чогось іншого. Ні, ми тільки беремо кількість робітників і обсяг роботи за умови, що їм будуть надавати максимальну допомогу в цьому, яка їм тільки для цього потрібна. Тому так, більше працівників, більше виконаних е, робіт. Шосте. Довжина і ширина прямокутника, площа якого от зафіксована, там сто сантиметрів квадратних. Довжина і ширина між собою будуть залежати. Це обов'язково, бо їх треба буде помножити між собою. І, наприклад, якщо довжина буде десять, то ширина буде сто поділити на десять. десять. Якщо довжина буде двадцять, то ширина буде сто поділити на двадцять, п'ять. Довжина збільшується, ширина зменшується. Це не є прямою пропорційною залежністю, тому шосте це нам не підійде. Давайте спробуємо зробити задачі. Для розв'язання таких задач, як оця і наступна, ми з вами тренувалися в попередніх відео складати скорочений запис. Давайте будемо читати умову і складати його. От, щоб пошити п'ятнадцять костюмів, потрібно п'ятдесят один метр тканини. Тобто п'ятнадцяти костюмам відповідає п'ятдесят один метр. Питають, скільки потрібно тканини? Тканина у нас в метрах, ми не знаємо. Щоб пошити двадцять шість таких костюмів. Тобто, скільки метрів тканини відповідатиме двадцяти шести таким костюмам. Для чого робили попередній номер? Ми чітко розуміємо, що двадцять шість костюмів – це більше, ніж п'ятнадцять. Логічно. А тепер маємо дати відповідь на питання. А чи для більшої кількості костюмів потрібно більше тканини? Ми говоримо, що так. Отже, стрілочку ставимо теж, що х метрів має бути більше за п'ятдесят один. Саме для цього ми робили попередній номер, щоб відчути оцей момент, чи буде більшим, чи не буде більшим. Для чого це потрібно? Якщо стрілочки вказують в одному і тому ж самому напрямку, то ми могтимемо записати пропорції ось так. п'ятнадцять, що ділиться на двадцять шість, і далі написати п'ятдесят один, що ділиться на х. Тобто скласти ось так пропорцію, а далі її розв'язати як рівняння з попереднього уроку. Також хорошим варіантом складати таке рівняння є такий: записувати в чисельнику, тобто над рискою дробу t, біля чого стрілочки. Так, якщо будете робити, то і не помітите різниці між прямою пропорційністю та й оберненою. Тобто може виглядати ось так: двадцять шість, що ділиться на п'ятнадцять, дорівнює х, що ділиться на п'ятдесят один. Як ми будемо множити з вами навхрест, то п'ятнадцять буде множитися на х. До речі, в цьому випадку теж. Тому те, що ви виберете, котрий з цих варіантів, не буде впливати на результат, який ви отримаєте. Сьогодні ж я пропоную зробити так, як от ліворуч. Давайте це зробимо. Пишемо п'ятнадцять помножити на х дорівнює двадцять шість помножити на п'ятдесят один. Можна було би помножити, а потім пробувати поділити. Але краще, якщо ми напишемо ось так. Х дорівнює риска дробу, а далі в чисельник напишемо те, що було після дорівнює, тобто двадцять шість помножити на п'ятдесят один, а в знаменник уже те, що було біля ікса. Біля ікса було п'ятнадцять, і ми будемо ділити на нього. Такий підхід дозволяє нам скоротити. Наприклад, п'ятдесят один і п'ятнадцять можна поділити на... А на скільки? п'ять плюс один – це шість, один плюс п'ять теж шість, вони діляться на три. І п'ятдесят один та п'ятнадцять на три теж діляться. п'ятдесят один ділимо на три і матимемо сімнадцять, п'ятнадцять ділимо на три, матимемо п'ять. Отже, ми можемо тепер двадцять шість помножити на сімнадцять, а потім поділити на п'ять. Давайте згадаємо, як множити в стовпчик. сім помножити на шість, або шість на сім, сорок два. два пишемо, чотири помітимо. сім множимо на два, це чотирнадцять. І ще чотири, вісімнадцять. Пишемо вісім, могли би помітити один, але вже немає куди, тому напишемо попереду. Далі ставимо плюс. І будемо множити на один, тому і записувати будемо під цією одиницею, тобто потрібно зміститися на одну клітинку ліворуч. один на шість – шість, тобто ми так помножили, потім ми один множимо на два, це буде два. Отже, було у нас двадцять шість, ми його і переписали. Далі зносимо двійку. Ми пробуємо до неї додати ось цю пустоту, якої у нас немає. Лишається два, далі вісім і шість додаємо, маємо чотирнадцять, пишемо чотири і один ось помітимо. І далі все це разом з поміченою одиничкою додаємо, буде ще чотири. Тому будемо мати в чисельнику чотириста сорок два, а в знаменнику буде п'ять. Далі можна попробувати поділити кутом, але мені не хотілося би це робити, я знаю спосіб краще. Він полягає в тому, що якщо ми поділимо на десять, а не на п'ять, то ділити буде легше. Але просто поділити на десять ми не можемо. Ми можемо наш дріб і чисельник і знаменник домножити на одне і те ж число. Мені більше до вподоби множити на два, ніж ділити на п'ять. чотириста сорок два множимо на два. Це ніби як чотириста сорок два і ще чотириста сорок два. вісімсот вісімдесят чотири. А ділення на десять воно хороше тим, що ми можемо поставити кому таким чином, щоб після неї була одна єдина цифра. Тобто ось в даному місці. І вийде, що х буде дорівнювати вісімдесят вісім цілих чотири десятих. Не забувайте ставити крапки з комою в кінці кожного рядочка рівняння, яке ви розв'язуєте, а в кінці та крапочку. І записати відповідь. Як бачите, дана задача робиться досить просто. Потрібно лише скласти скорочений запис, правильно, скласти потім пропорцію і розв'язати рівняння. Таким же способом ми будемо робити і інші завдання. Нам потрібно зробити ще дану задачу сьогодні і теж робити схожим чином. Треба скласти скорочений запис. Автомобіль подолав відстань від Львова до Тернополя, що складає сто двадцять дев'ять кілометрів, отже сто двадцять дев'ять кілометрів за півтори години. Тобто цій відстані відповідає одна ціла п'ять десятих години. Окей. Питають, яку відстань подолає. Відстані у нас в кілометрах, тому під кілометром пишемо х і читаємо далі. За дві з половиною години. дві цілих п'ять десятих години. Ми очікуємо, що за довший шлях автомобіль проїде більшу відстань. Це ж логічно. Знову ж таки, як попереднього разу, ставимо стрілочки, які вказуватимуть на більші числа. І зверху Цього разу пропоную записати більші числа, а знизу ті, біля яких стрілочки немає, тобто менші. В даній ситуації, бачите, х я написав вище, сто двадцять дев'ять нижче. В попередній задачі ми дивилися і бачили, що від того, що ми поставимо зверху, а що знизу, результат не зміниться. Важливо, щоб в обох дробах, і зліва, і праворуч від дорівнює, ми маємо діяти по одній схемі. Або в обох випадках ми переписуємо приклад як є, або ми в обох випадках зверху пишемо числа, біля яких стрілочка. Якщо зробити в одному випадку так, а в іншому ні, то це вже тема не даного уроку, а для оберненої пропорційної залежності. Ми будемо це розбирати пізніше. Окей, ми склали це. Далі пропоную позбутися оцих ком. Як це зробити? Ми можемо помножити або поділити будь-який дріб, власне, його чисельник і знаменник одночасно, на будь-яке число, крім нуля. От, наприклад, можна на два помножити, а можна помножити на десять. На два було би краще, але на десять більш наглядніше. Для чого це потрібно? Якщо помножимо на десять, то ми просто перенесемо кому. Перше ми перепишемо, а далі не дві цілих п'ять десятих помножити на десять, а вже результат двадцять п'ять. У знаменнику є от одна ціла п'ять десятих помножити на десять, і ми просто переносимо кому на одну цифру праворуч і стає просто п'ятнадцять. Таким чином ми з вами зробили деякі зміни, і числа тепер у нас цілі. Що ж, використовуємо основну властивість пропорції. Множимо навхрест, або добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Формулювання таке хороше, якщо у вас є приклади через двокрапку прописані, якщо у вас є дроби, то просто множте навхрест. Х помножити на п'ятнадцять, ми так це і прописуємо, дорівнює. Далі ми тепер множимо сто двадцять дев'ять на двадцять п'ять. Нагадую, наше завдання зараз це просто прописати і не ламати голову, як же ми це помножимо. А потім написати х дорівнює, записати риску дробу і зверху написати те, що було без х. Це сто двадцять дев'ять помножити на двадцять п'ять, не змінюючи це, просто ось переписати. А нижче написати те, що нам заважало. От біля х було число п'ятнадцять, нам потрібно без нього. Ми на нього ділимо. Ми поділити ось так можемо, але мені це не до вподоби. Чому? Я би хотів би скоротити двадцять п'ять і п'ятнадцять. Пам'ятаєте, я говорив, що тут можна було би лише на два помножити, а я додатково іще на п'ять помножу. Так давайте виправимо це. п'ятнадцять і двадцять п'ять можна поділити на п'ять. Замість двадцяти п'яти лишиться п'ятірка, а замість п'ятнадцяти лишиться трійка. п'ять на три ми не поділимо. Але потрібно перевірити, чи сто двадцять дев'ять можна поділити на три. Якщо так, то ми будемо зараз ділити. Як це перевірити? Потрібно до кож... ну, додати між собою цифри в числі сто двадцять дев'ять. один плюс два і плюс дев'ять. один і два – це три, якщо додати дев'ять – дванадцять. дванадцять ділиться на три. Отже, сто двадцять дев'ять можна ділити на три, націло, і результат буде цілим числом. Окей. Будемо ділити, значить. В один ми три не помістимо, а от у дванадцять без питань. Це буде по чотири, чотири на три – це дванадцять. Ми віднімаємо і зносимо тепер дев'ятку. дев'ять ділимо на три, це буде по два, два на три – це дев'ять, віднімаємо їх нуль, виходить, що буде сорок два. Таким чином ми можемо отримати, що Х буде дорівнювати сорок два помножити на п'ять. Можна, власне, помножити в стовпчик, і це буде хорошим результатом. А можна спробувати уявити, що ми помножимо його на два і на два поділимо. Знову ж таки, ви будете думати, для чого це потрібно. Річ у тім, що п'ять помножити на два – це десять, і сорок два помножити на десять буде зручніше, ніж на п'ять. Що ми зараз зробимо? Ми сорок два і два скоротимо. Замість сорок два лишиться двадцять один, замість двійки лишиться одиниця. І матимемо всього лише двадцять один помножити на десять. Щоб це зробити, ми біля двадцяти одного дописуємо нулик. І це завдання ми зробили. Обов'язково записуємо відповідь і приступаємо до тих завдань, які я вам пропоную. Знову ж таки, в номері шістсот одинадцять потренуйтеся визначати, які із величин є прямо пропорційними між собою, а які ні, щоб знати, як ставити в задачах стрілочки. І далі є шістсот чотирнадцятий і шістсот шістнадцятий номери. Це дві задачі. Вони робляться однаково. Ви складаєте скорочений запис, розставляєте стрілочки, можете писати зверху над рисками дробу числа біля стрілочок, знизу писати ті, біля яких стрілочок уже немає. І множите навхрест. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.